Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимося до темного-темного лісу разом з маленькою мишкою шукати сміливість. І допоможе нам в цьому книжка Акселя Шеффлера і Джулії Дональдсон, яка називається «Ґруффало». Тому давайте починати! Ґруффало. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на обід мене Ґруффало. Хто хто запросив? Ой, лисичко небого, невже ти ніколи не чула про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнючі, в пащеці зубиська великі й гострючі. І де ж він? Та вже от сюди підбігає, він дуже шашлик із лисиць полюбляє. А, шашлик із лисиць? Піду лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка, до неї підкралась сова тишком-нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайок до мене, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на чайок мене Ґруффало. Хто хто запросив? Ой, совуню небогу, невже ти не чула ніколи про нього? Гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в того страшиська. І де ж він? Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. А, совиний бульйон? Настовбурчила крила і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка, зміюка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на бенкет у пеньок мій, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на бенкет мене Ґруффало. Хто хто запросив? Ой, зміюко небого, невже ти не чула ніколи про нього?
Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. І, і де ж він? Та ось підбігає до озера, і любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба втікати. Мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнючі, в пащеці зубиська, великі й гострючі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська. Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. Рятуйте! Кого це сюди занесло? Та це ж найжахливіший Груффало. Яка ти смачненька, роззявив він пащу. Ось зараз тебе я на хлібчик намащу. Мене? Каже мишка. Та ну, бійся Бога, та я ж найстрашніша у лісі небого. Ходи но за мною, щоб переконатись, як будуть мене усі звірі боятись. Боятись? От сміху аж труситься Груффало. Та все-таки чудисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже за мить: Я чую, як щось у траві шелестить. Змія це. Гей, чуєш, гадюко, привіт! В зміюки від страху аж здуло живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Ой-ой! Зашипіла, рятуйте! І зникла. Он бачиш, хіба я тобі не казала? Так Груффала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею і ось на дереві, каже, погукає хтось. Сова це, як справи, сипухо, привіт! В сови аж скрутило від страху живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Ай-яй, закричала, на поміч, і зникла. Ось бачиш, хіба я тобі не казала? Так Груффала мишка ще раз дивувала. Тупоче він далі і каже за мить: Я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це, чуєш, лисичко, привіт! В лисиці від страху аж злипся живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Мамуню, рятуй! Заволала і зникла. Ну що, каже мишка, побачив гультяю, якого я страху на всіх навіваю. А зараз, живіт собі мишка почухала, хотіла б я з'їсти котлетку із Груффала. Котлетку із Груффала! Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав.
На камені в лісі вмостилася мишка і схрумала дуже смачного горішка. Ось така, малята, в нас сьогодні була історія про пригоди маленької мишки в темному лісі і про те, як вона змогла перехитрити не тільки всіх лісових тварин, які становили їй небезпеку, але й самого Ґруффала. Ця книжка нас вчить, малята, що іноді ми можемо перемогти не завдяки своєму розміру, а завдяки своєму розуму. А якщо у вас є сміливість, винахідливість і кмітливість, то практично немає ситуації, яка становить для вас загрозу. Тому, малята, будьте такими, як мишка, будьте кмітливими, і у вас все обов'язково вийде. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі і па-па!